Щоб повідомити про ту чи іншу соціально важливу проблему, жителям Миргородської громади тепер не обов'язково йти особисто на прийом до держслужбовців. Достатньо скористатися інтерактивною веб-платформою «Відкрите місто», яка віднедавна відновила свою роботу.
З початком повномасштабного вторгнення е, багато сервісів е, припинили свою роботу, в тому числі і е, пр- сервіс «Відкрите місто». На сьогоднішній день сервіс працює, модерація передана е, на центр надання адміністративних послуг, тобто ми контролюємо терміни виконання і розписуємо, на кого безпосередньо е, проблемні питання, які порушені на порталі «Відкрите місто».
Призначення платформи «Відкрите місто» – це інформування місцевої влади про актуальні проблеми благоустрою, житлово-комунальної сфери, інфраструктури для оперативного усунення цих проблем. Також на сервісі реалізовані інші функції, що забезпечують активне залучення жителів громади до розв'язань питань місцевого розвитку.
Громадянам територіальної громади потрібно зареєструватися і повідомити про проблему на порталі «Відкрите місто», яке знаходиться на сайті Миргородської міської ради е, в- у вкладці Smart City. Розібратися досить легко, е, потрібно лише е, слідкувати за ссылками, які відкриваються, і повідомляти про проблему, ту іншу чи ту іншу проблему. Питання поруш-, е, потрібно вирішувати комунальним службам якомога швидше, а, але є деякі питання, які потребують більш такого довготривалого терміну виконання.
Веб-платформа «Відкрите місто» почала працювати в Миргороді з дві тисячі чотирнадцятого року. Це виявився дієвий інструмент для зворотнього зв'язку між владою та жителями громади.